Люба спільнота Європейського колегіуму. Сьогодні ми разом відзначаємо День Соборності України. День, що є символом нашої єдності, незламності й прагнення до свободи. Це нагадування про те, як важливо бути разом, берегти нашу національну ідентичність і підтримувати одне одного, незважаючи на всі випробування. У цей непростий час, коли виклики стають дедалі серйознішими, ми черпаємо сили у прикладі мужності й відданості наших героїчних захисників та захисниць. Їхній подвиг – це джерело натхнення для кожного з нас, адже вони захищають нашу землю, наше майбутнє і нашу мрію про мир. Європейський колегіум – це не просто освітній заклад, це три школи, які об'єднують нас у велику родину. Ми разом створюємо унікальне середовище, де кожна дитина має простір для розвитку, творчості і самореалізації. Нас об'єднує спільна мета – рухатися вперед, підтримувати одне одного та разом творити майбутнє. Ми одна команда, єдина родина, і саме в цьому наша найбільша сила. Школа – це місце, де оживає історія. Тут ми не лише вивчаємо дати й події, а й намагаємося зрозуміти їхню глибину, відчути їхнє значення для нас сьогодні. Історія допомагає нам усвідомити, ким ми є і куди прямуємо. Тож зараз я з радістю передаю слово учням локації Бутенко, які розкажуть більше про витоки цього важливого свята.
Історія цього дня сягає 22 січня 1919 року.
Коли на Софійській площі в Києві був проголошений Акт Злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою.
Цей день став історичним підтвердженням прагнення українців об'єднатися в одну державу.
Незалежно від того, чи вони жили на сході чи на заході, на півдні чи на півночі.
Акт злуки – це більше, ніж формальне об'єднання територій.
Це символ нашої спільної історії, культури, традицій і боротьби за свободу.
Але давайте згадаємо, що єдність не була здобута легко. Українці неодноразово ставали жертвами імперій.
Але навіть у найскладніші часи наш народ не втрачав прагнення до єдності та боротьби.
День Соборності нагадує нам, що наша сила у єдності.
І це актуально не лише в історичному контексті, а й сьогодні, коли на нашу Україну у 2014 році агресивно напала сучасна Російська імперія.
Цей злочин проти людяності та проти нас триває й сьогодні.
Тільки разом ми можемо перемогти агресора. Ми повинні це пам'ятати та робити все для того, щоб перемогти ворога.
Тільки разом ми можемо зробити та побудувати сильну, успішну і незалежну державу.
Соборність – це не просто географічна єдність територій, це єдність наших думок, прагнень і дій.
Це розуміння того, що ми один народ.
Друзі, давайте будемо гідними спадкоємцями тих, хто виборював для нас це право. І пам'ятаємо, що
завдяки єдності ми зможемо досягти великих цілей, зберегти мир і процвітання нашої держави.
Сьогодні ми вшановуємо минуле, але водночас ми будуємо майбутнє.
Нехай День Соборності буде не лише святом історії, а й нагадуванням про наш обов'язок перед Україною.
Соборність – це не лише про об'єднання земель, це насамперед про єдність сердець і душ, про людей, які разом долають виклики, мріють і досягають спільних цілей. У нашій школі ця єдність відчувається у кожному кроці, у теплій підтримці, щирій турботі і готовності допомогти один одному. Саме тут, у нашій великій шкільній родині, ми створюємо середовище, де кожен відчуває себе важливою частинкою великої дружньої спільноти. Пані Олю, розкажіть, як ж ваш колектив об'єднує свої зусилля, плекаючи цю атмосферу турботи та взаєморозуміння?
Соборність для нас – це не просто слово, а цінність, яку ми плекаємо щодня. Наша школа – це місце, де кожен учень, вчитель і працівник відчуває турботу, підтримку і спільну мету. Ми з вами разом створюємо простір, у якому важливо бути командою, чути одне одного, допомагати, підтримувати і працювати заради спільної мети. Давайте пам'ятати, що ми сильні тоді, коли діємо разом. І разом ми точно подолаємо всі виклики.
Соборність – це не лише про лінії на карті чи адміністративні кордони. Це передусім про силу, яка об'єднує серця, де б ми не були, навіть далеко від рідної землі, у самому серці Європи, у Відні, наша школа стала справжнім острівцем української культури, знань і любові. Вона відкрила свої двері у найскладніший час, коли кожному з нас було потрібно відчуття підтримки та надії. Сьогодні ця школа є символом нашої єдності, доказом того, що навіть на відстані ми залишаємося разом, допомагаємо одне одному і віримо, разом ми здолаємо будь-які труднощі. Пані Мар'яно, поділіться, будь ласка, як проходять будні у бординговій школі Free People School?
Вітаю, пані Наталю! Кожен день Free People School насичений атмосферою єдності, натхнення та активного навчання. Наші будні побудовані так, що учні не лише отримують якісні знання, а й почуваються частиною великої родини, де панує тепло, підтримка, любов до рідної культури. Тут вони вчаться бути відповідальними, цінувати свої традиції і пишатися тими, що ми є українцями. Бути українцем у світі – це не лише про національну приналежність, а й про збереження того, що робить нас особливими – мову, культуру, традиції. У Відні, серці Європи, школярі Free People School стають живим уособленням багатства нашої спадщини. І їхня роль надзвичайно важлива. Вони не просто навчаються в цій школі, але й активно долучаються до збереження та популяризації українських традицій серед однолітків.
Відтак, кожен з них стає частиною великого процесу підтримки та розвитку української культури. Збереження українських традицій за кордоном – це спосіб не лише зберегти національну ідентичність, але й відчути себе ближчим додому, навіть коли він здається таким далеким. Коли ми співаємо колядки та щедрівки на Різдво, коли беремо участь у вертепах, коли створюємо яскраві писанки на Великдень, це не просто звичаї, а справжні моменти, які об'єднують українську громаду в будь-якій точці світу. Ми плекаємо ці традиції, щоб передавати їх майбутнім поколінням та знайомити світ із нашими цінностями, що становлять основу нашої культури. Вони є важливими не лише для українців, а й для міжнародної спільноти, адже кожна культура робить свій унікальний внесок у загальну палітру людського досвіду. Українська школа у Відні – це місце, де кожен учень стає частиною великого процесу збереження національної спадщини. Вона не тільки є навчальним закладом, а й осередком культурного життя, де через різноманітні заходи ми пропагуємо українські звичаї, традиції та цінності. Разом ми організовуємо і долучаємося до святкових заходів, що стали вже традиційними для нашої школи. Серед них такі важливі події, як День Незалежності України, постановка вертепу, весняні гаївки, День вишиванки, День захисника та захисниці, День гідності та свободи. Водночас ми з радістю пишемо диктанти національної єдності, проводимо благодійні ярмарки в підтримку Збройних сил України. Ця діяльність не лише допомагає нам відчути гордість за свою культуру, але й зміцнює зв'язок із рідною землею, адже навіть далеко від дому ми підтримуємо ці цінності, що роблять нас єдиними. Так ми сприяємо розвитку культури за межами України і зберігаємо її у свідомості нових поколінь. Традиції не лише об'єднують українців за кордоном, але й слугують мостом між минулим і майбутнім, створюючи нові зв'язки в нашій історії. Кожна колядка, кожен узор на вишиванці чи кожен обряд мають глибокий сенс. І молодь у Відні не лише відтворює їх, а й передає цю мудрість далі, створюючи нову історію української діаспори. Ці звичаї нагадують нам про те, хто ми є і що ми несемо у світ. А також вони допомагають підтримувати зв'язок з нашими предками та нагадують нам про нашу спадщину, яку ми не маємо права забувати.
Українські традиції – це наша сила, наша ідентичність і наш внесок у світову культуру. Ми ті, хто творить історію нашої батьківщини далеко за її межами. Ми прагнемо, щоб кожен, хто стикається з нашою культурою, відчував її унікальність, силу та красу. І саме завдяки таким ініціативам, як Українська школа у Відні, ми продовжуємо творити нову сторінку в історії нашого народу.
Чи вечір вечоріє, чи сонечко встає, військо українське вражу силу б'є, а лента за лентою набої подавай. Сину України, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Сину України, в бою не відступай.
Сьогоднішній захід ще раз нагадує нам, що соборність – це не лише сторінки нашої історії, це наше сьогодення, наша реальність, яку ми щодня творимо разом. Соборність – це про нашу силу, нашу єдність і наше спільне прагнення до перемоги. Наші діти – це джерело натхнення. Їхні щирі малюнки, обереги, сповнені теплом сердець, окопні свічки, що зігрівають наших захисників на передовій. Усе це не просто речі, а справжні символи підтримки і любові. Кожен їхній вчинок, кожен малесенький внесок – це велика справа, яка наближає нас до мети. Ми всі разом, дорослі і діти, об'єднуємо зусилля у благодійних ініціативах, підтримуємо наших героїв на передовій, пам'ятаємо про тих, хто захищає наше право на свободу і мирне майбутнє. У цьому проявляється справжній дух соборності, у готовності кожного з нас бути частинкою чогось більшого. Нехай у наших серцях завжди буде місце для доброти, єдності й незламної впевненості в майбутньому. Адже соборність – це ми з вами, наша єдність і непохитна віра в Україну. Разом ми непереможні.
Я з Волині.
Я з Донеччини.
Я з Чернігівщини. Я з Запоріжжя.
Я з Тернопільщини.
Я з Одещини. Я з Кіровоградщини.